Онлайн-магазини в цих нішах стабільно приносять від 2000 гривень в день вже за тиждень без вкладень в товар. В цьому відео я покажу тобі ці ніші та товари, за допомогою яких мені в свій час це вдалося, щоб ви це змогли повторити прямо зараз. Мене звати Максим, я більше 8 років займаюся продажами товарів в інтернеті і при цьому не тримаю їх в руках. І за цей час я зробив понад 4 мільйони доларів обігу в товарному бізнесі, тому мені точно є про що тобі розказати. Тож, погнали!
І так, перша ніша, на яку тобі варто звернути увагу під час сезону, це саджанці.
Можливо, для когось це звучить неочевидно, і перше, що спадає на думку, та це ж сезонний товар, але не поспішайте з висновками. По-перше, ця категорія має дуже широку аудиторію. За різними оцінками, близько 70% українців мають або дачу, або приватний будинок, а отже, зацікавлені в озелененні. До того ж, такі дерева продаються не тільки протягом усієї весни, а й восени також. По-друге, саджанці – це далеко не лише про яблуні чи груші. Є ще цілий світ декоративних рослин, які купують не менше, а подекуди й більше. Це можуть бути кущі троянд, малинове дерево, туї, невеликі дерева, щоб прикрасити двір або зробити затишок біля дому. Коротше, там асортименту величезна кількість.
Дуже важливо, щоб саме в ніші саджанців ви дивилися на товари, які дають дуже велику цінність.
От, до речі, сказав про такий саджанець, як малинове дерево. А по суті, це такий товар, який визиває вау-ефект. Малинове дерево. Ну, розумієте, да, яким чином це все діло виглядає. Тому наше діло – це знаходити правильні маркетингові назви для саджанців, і це дуже сильно впливає на конверсію. Така ж сама історія працює і з трояндами, і навіть з іншими плодовими деревами.
Або можна піти ще далі.
Використовуєте якісь нові незвичні сорти, які нещодавно з'явилися на ринку. Бо окрім незвичного смаку, наприклад, схрещене яблуко та слива, вони стійкі до змін погоди. До того ж, у цій ніші дуже легко робити допродажі. Що таке допродажі? Це додаткові товари, які логічно доповнюють основний продукт. Якщо ви продаєте саджанець, цілком природньо і логічно туди запропонувати якісь мінеральні добрива, засіб від шкідників або коротку інструкцію, яким чином доглядати конкретно за вашим деревом або рослиною. Таким чином, ви не тільки вирішуєте більше проблем клієнта, бо йому, по суті, не треба самому це все діло шукати і розбиратися, але й підвищуєте ваш середній чек, а це дуже важливо для масштабування вашого бізнесу. Підсумовуючи, ця ніша ідеально підійде для новачків, які зараз у пошуку першого товару і хочуть стартувати без зайвих ризиків. Постачальника на цю нішу, до речі, найлегше знайти на OLX. Там їх дуже багато, прям прямих.
А ще, до речі, особистий лайфхак. Коли створюєте сайт, обов'язково додайте реальні фото, відгуки клієнтів.
Так ваша конверсія у покупку буде набагато вищою, і довіра клієнтів, звісно, до вашого магазину більша також. Генерувати ці відгуки можуть ваші клієнти просто в Viber чи в Телеграмі після покупки попросіть них зняти вам якесь відео.
Друга ніша – декор для дому. І ця категорія випливає з першого пункту.
Так само, як і в саду, вдома ми хочемо оточувати себе речами, які створюють затишок та тепло. Можливо, після моїх слів, перше, що спало вам на думку, це аромадифузори, чашки чи якісь там фоторамки. Я зараз далеко не про це, бо такі речі можна знайти в будь-якому Епіцентрі, Zara Home, Sinsay чи навіть Аврорі. І якщо ви тільки починаєте свій шлях в онлайн-продажах, то конкурувати з подібними мережами буде майже неможливо. Звісно, за винятком декількох ще ніш, але мені здається, це взагалі тема для окремого відео. Напишіть взагалі, як вам такий формат в коментарях, щоб я розумів і у нас з вами був якийсь фідбек. Да?
Тому ідемо далі.
А на відміну від мережових магазинів, ти не витрачаєш гроші на закупку товару, оренду і приміщення чи зарплату співробітникам. А значить, вибір товарів, які ти можеш продавати, в тебе по факту в рази більший. І тут ти можеш, по суті, гратися з унікальністю. Наприклад, це може бути дерев'яний декор-панно у вигляді родинного дерева, де можна вставити сімейні фотографії, або ж декоративні настінні панелі, які допомагають освіжити інтер'єр без повноцінного ремонту. Люди завжди переїжджають, роблять ремонти або просто хочуть оновити щось у квартирі. Саме тому попит тут не просто не падає, а навпаки, він постійно зростає. Думаю, тут зрозуміло. Ідемо далі.
Третя ніша, на яку варто звернути увагу, це хендмейд товари.
Насправді я не планував розповідати вам про це у відкритому доступі, бо зазвичай такими речами ділюся тільки з учнями-партнерами. Але сьогодні хочу зробити виняток і поділитися частиною цієї моделі із вами. Насправді, хендмейд товари – це дуже крута категорія, яка дозволяє вигравати серед конкурентів своєю унікальністю та, відповідно, ціною. І, напевно, після моїх слів ви вже собі уявили якісь подарункові бокси із мила або привітальні набори до тематичного свята.
Але зараз не про це.
Те, що я перечислив, це непогана ідея для підробітку мами в декреті або студентам, але це не про серйозний бізнес і це точно не про масштаб, що мене особисто цікавить найбільше. Тому ми з командою придумали свою модель, яка може поєднати товари ручної роботи із масштабом у десятки тисяч доларів. Якщо пояснювати простими словами, ми знаходимо ідеї товарів на закордонних платформах, наприклад, таких як Etsy. Це одна лише з 10 платформ, які ми використовуємо.
По факту це сайт, де продаються дуже багато оригінальних виробів ручної роботи.
Від декору до подарунків. Дивимося на рейтинги та відгуки, щоб зрозуміти взагалі, чи користується цей товар попитом, і вже в Україні виробляємо такі самі або схожі товари, але з більш простих матеріалів, наприклад, такі як дерево, акрил, метал. Я впевнений, що ви бачили таку зоряну карту, друкують по даті вашого народження, або таку скляну табличку з улюбленою піснею в рекламній стрічці Instagram або Facebook. От саме про такі товари зараз йде мова, продаючи, по суті, хендмейд товари Ви виграєте одну із декількох сторін. І, до речі, дуже важлива штука. Вони називаються handmade, це просто, щоб ви зрозуміли. Вам їх руками робити не потрібно. За вас це може робити інше якесь виробництво, навіть коли ви не вкладаєте гроші в обладнання і ті товари вживу не будете бачити. Але про це трошечки пізніше і згодом. Це взагалі окрема тема для великого, напевно, випуску, яким чином вибудовувати дроп-виробництво, адже ця модель називається саме так. Це можливість знаходити цікаві ідеї за кордоном, реалізовувати ці прості товари в Україні за допомогою інших виробництв, по суті, не вкладаючи гроші ні в товари, ні в виробництво, ні в обладнання. Коротше, якщо цікаво, напишіть мені, будь ласка, в коментарях про слово виробництво. Якщо це збере багато лайків саме коментар, то обов'язково зніму для вас і таке відео. А ми йдемо розбиратися далі. Основні типи, що ще хотів розглянути по цій ніші. Перше, це конкуренція, а точніше її відсутність. На відміну від звичайних товарів, які пропонує кожен третій постачальник, такі товари не знайдете практично ніде. Я говорю про товари handmade або товари з дроп-виробництва, що автоматично відкриває для вас другий пункт – це ціна. Так як тут правила ринку диктуєте, по суті, ви, а не вам. І є тут дуже один такий приємний бонус. Ви ні від кого взагалі не залежите.
І здається, вже все чудово. Але ми з командою, звісно, пішли далі.
Щоб не вкладати гроші в обладнання, оренду чи зарплати, ми просто знайшли людей, майстрів, які вже виготовляють подібні речі і домовилися з ними напряму. Коли ми знаходимо цікаву ідею, ми, по суті, передаємо її виробнику, які роблять для нас прототип. Іншими словами, тестовий товар, на який ми запускаємо рекламу. Якщо товар заходить, ми запускаємо цю всю історію в роботу, але не на партію, а на ту кількість замовлень, яка для нас рівно приходить. Тобто не треба якісь склади цього товару робити. А якщо цей товар не заходить, ми взагалі, по суті, нічого не втрачаємо. Бо розробка одного такого зразку, дивіться, як правило, коштує близько 250-300 гривень. І в цьому саме є основна суть цієї моделі. Бо на відміну від китайських товарів, де треба одразу платити за партію, замовляти ці товари, там кучу переводів грошей, можливість, що в тебе взагалі той товар не приїде. Коротше, дуже багато моментів. Тут ти, по суті, нічим не ризикуєш. Тому я активно топлю за українські товари, за дроп виробництва в Україні і за виготовлення ось таких от товарів, яких немає конкуренції, там, де ви самі створюєте ринок і показуєте людям, що взагалі існує. До речі, поки не забув, один з таких товарів, які ми давно продаємо, це картини нитками. В чому фішка? По суті, це товар, там, де ви присилаєте фотографію, і ваше лице або фотографія мотається нитками, і ви це можете робити самостійно, як медитацію. Ми цей товар розсилали дуже по багатьом блогерам, було дуже багато реклами, можливо, хтось з вас уже бачив цей товар на просторах інтернету. Коротше, фішка в тому, що в таких товарах немає навіть сезонності, бо люди їх купляють як і на подарунки, так і просто для себе, щоб порадувати себе, наприклад, як декор для дому. І от контактами таких взагалі виробників я ділюся на своєму навчанні, де я навчаю створювати інтернет-магазини з повного нуля та заробляти на них від $1000 на місяць.
Щоб потрапити, ви можете залишити заявку під першим посиланням під цим відео.
І остання категорія на сьогодні – це купальники.
Це одна із тих ніш, яку більшість недооцінює. Здається, що вона продається тільки влітку, але це не зовсім так. Купальники стабільно купують упродовж усього року, просто з різних причин. Хтось готується до відпочинку взимку, хтось заздалегідь обирає свій розмір, бо сезон не може знайти для себе потрібного розміру. А хтось взагалі купує наперед, щоб сезон просто не переплачувати і, типу, купити це по знижкам. Та й ніхто не скасовував зимові відпустки у теплі краї. І це стосується усіх пляжних товарів в цілому. Але дуже важливо постійно шукати якісь нові фішки, типу запустити якусь банальщину, яку ви бачили 2 роки назад, воно так не спрацює. Наприклад, сьогодні вже точно не здивуєте ніким круглим покривалом у вигляді кавуна, яке можна купити хоч в Ашані, хоч чуть ли не в Сільпо, воно всюди продається. А от покривало з подвійного матеріалу, яке не пропускає пісок, або спеціальна підстилка, що не нагрівається на сонці, з більшою вірогідністю буде приносити тобі стабільні замовлення. І це стосується усього. Пам'ятай, ти пропонуєш не просто товар, а рішення проблеми.
І за нього люди готові тобі платити.
Сьогодні ми вже розібрали 4 прибуткових ніші для продажу товарів. Але якщо ви не хочете займатися цим процесом, то спеціально для цього ми з командою створили
власну нейромережу для пошуку та аналізу товарів.
На основі усіх моїх знань та досвіду нейронка видає повний аналіз та оцінку твого товару. А головне, показує, скільки твій конкурент, по суті, заробляє на цьому товарі прямо зараз. Вона бачить рекламні креативи, їх сайт, націнку, повністю все, навіть постачальника. Ти можеш все порахувати. Ця функція доступна тільки для моїх учнів-партнерів, які також отримують базу постачальників, успішні відеокреативи, їх взагалі приклади та інструменти, за допомогою яких можна заробляти від 1000 доларів, продаючи товари онлайн. Щоб потрапити до нас на навчання, залишай заявку за першим посиланням в описі під цим відео. А якщо ти, звісно, хочеш базово дізнатися, як запустити інтернет-магазин та які актуальні інструменти працюють сьогодні на ринку, прямо зараз переходь на моє минуле відео. Ось тут десь можеш бачити на нього посилання. Дуже багато актуальної інформації в вільному доступі також знаходиться на моєму YouTube каналі. Тому від тебе обов'язково лайк, підписочка і коментар. До зустрічі на наших нових форматах. З тобою був Big Max. Пока-пока.